Двоє чоловіків вирішили порибалити на Карачунівському водосховищі. Для одного з них ця риболовля стала останньою в житті. Чоловіки провалилися під лід. Перехожі змогли допомогти одному з них. Нині його життю нічого не загрожує. Та іншого врятувати не вдалося. Трагічна історія сталася вчора, коли температура повітря досягала плюс 15, а то й 16 градусів тепла. Люди провалилися в промоїну. Один рибалка зміг втриматися на поверхні води, другий ні. льда уже нет на реках Саксагань и Ингулец. На внутренних водоемах он еще держится, но состояние его очень рыхлое. Чуть крепче лед на Карачиновском водохранилище по толщине и, по, и на Кресовском водохранилище. Но структура льда такова, что он уже практически не выдерживает человеческого тела. Поэтому, пользуясь случаем, обращаемся который раз к рыбакам, желающим выйти на лед. Уважаемые рыбаки, сезон зимней рыбалки в этом году закончился. В этом году это у нас уже четвертый случай, когда на водоемах города погибли люди. З Центрального міського відділення поліції водолази отримали повідомлення, що неподалік греблі під криго провалилася людина. Товщина крихкого льоду усього 4-5 сантиметрів. Навіть професіоналам було важко добратися до місця загибелі чоловіка. Тіло потопельника рятувальники діставали кілька годин. Наружелі, пролом в льду, приблизно метрів 700 від берега. ті. не представилось возможным, поэтому под, подползали, будем говорить так, до проруби этой, ломая лед, подплывали, брали человек, там был переохлаждение, то есть он рыбачок вместе с чемоданчиком со своими снастями провалился под лед и замерз. Мы подплывали, брали его, будем говорить, на буксир, веревками привязывали, вытаскивали на Устойчивий льот і льду вже транспортували до берега. Сьогодні по обіді стало відомо про загибель ще двох людей на іншому водосховищі. Два рибака в районі поселка Суворова, Южне водохранилище, провалились під льот, і очевидець позвонив, що люди знаходяться на другому берегу водойома, Він бачить, що вони брехаються в воді і намагаються вибратися на поверхність. Туди були відправлені пожежний розрахунок 26-ї части Долгінцевського району і паралельно виїхали з посаділи второї рятувальної станції, яка діслатися на Кресовському водохранілищі. К сожалению, к тому времени люди вже потеряв сили, утонули. Тіла потопельників передали до поліції, правоохоронці шукатимуть родичів та встановлюватимуть особи загиблих.